Сучасна освіта – це не просто передача знань, а формування компетентностей. Ми не лише вивчаємо географію чи інформатику, а формуємо вміння інтегрувати знання, працювати в команді, створювати рішення для реального світу. Подорож – це відкриття світу. Але для того, щоб подорож була безпечною та комфортною, ми повинні мати уявлення про особливості країни, а саме її політичну ситуацію, туристичну інфраструктуру та логістику, культуру та традиції, кліматичні умови.
Але сучасний світ – це цифровий світ, тому ми використовуємо технології, щоб обрати найкращі варіанти маршрутів, знайти квитки, забронювати готелі та навіть розрахувати бюджет подорожі.
Уроки в концепції НУШ – це більше, ніж просто навчання. Це проектна діяльність, інтеграція знань, розвиток аналітичного мислення, фінансової грамотності та цифрових навичок.
Учні не просто вивчають теорію, вони створюють власні туристичні агенції, працюють над брендингом, розробляють медіапродукти та відеопрезентації, які захоплюють подих. Вони відчувають себе справжніми турагентами, ведуть переговори, аналізують ринок та презентують свої послуги так, як це відбувається саме в реальному житті. Інтегровані уроки – це потужний інструмент для того, щоб показати учням, як тісно пов'язані різні предмети і науки між собою. Вони дають можливість не просто вивчати окремі теми, а й бачити, як знання з різних галузей науки взаємодіють і доповнюють одне одного. Через інтеграцію навчальних дисциплін учні отримують змогу вивчати інформацію в комплексі, що значно глибше та ефективніше закріплюється в їхній свідомості. Під час уроку учні презентували туристичні регіони, які досліджували самостійно, а також використовували самостійно розроблений програмний застосунок на Python, який автоматично розраховує вартість поїздки залежно від обраних клієнтами послуг. Це не просто навчання, це практичний досвід, який відкриває для них нові горизонти у світі IT та бізнесу.
Інтеграція – це не щось нове. Це те, що закладено фундамент нової української школи. Це те, що відкриває нашим дітям новий світ науки та підхід до навчання.
Це дійсно цікаво. Інтегровані уроки – це шлях до майбутнього, де діти стають впевненими у своїх рішеннях, усвідомленими у власних виборах та конкурентноспроможними особистостями. А головне, інтегровані уроки допомагають учням усвідомити, як важливо здобувати знання для реального життя.